Наступний перчик на огляді – це в нас ось таке помаранчеве сонечко. Пакування, як ви бачите, від супермаркету «Насіння», а виробник є фірма Геліос. Це перець типу ротонда, або його ще називають гогошари. Має бути круглої форми помаранчевого кольору. Чи так це? Давайте з вами поглянемо, що ж у мене виросло. Ось у мене мітка, щоб я не плутала деякий перець. І, як ми бачимо, перець жовтого кольору, навіть той, який щойно <laughs> народився, скажімо так. Ось також жовтого. Але трапляються і ось такі, ті, які зараз зеленого кольору, і вони, видно, що інші, навіть кущі видно по кольору. Цей жовтуватий, цей зеленуватий. Тому що тут два різних сорти. Тобто в одній пачці попалися два різних. Ось це буде дійсно помаранчеве сонечко, яке буде помаранчевого кольору. А ось той інший, то щось інше. Ось їх навіть, бачите, видно. Хочу звільнити я кущики. Зараз ми зберемо ось цей жовтуватий, тому що він уже стиглий. А помаранчевий буду чекати. Навантаження так собі, по 5 плодів в середньому на кущику. І вони всі дуже-дуже дрібні. Ось подивіться, які дрібнюсінькі. Мені такий не підходить перчик. А ось із помаранчевого цього сонечка я буду збирати насіння, тому що воно крупне і дуже товстостінне, важкувате і досить врожайні кущі. І зараз я зберу врожай і покажу вам, як вони виглядають, ось ці жовтенькі, у ящичку. Зібрала я ось що в мене вийшло. Це з 20 кущиків порахувала я їх. Вийшло 5,5 кг, 400 грамів відкидаємо на тару, тому що я її не відтарювала окремо. Досить непогано, він реально важкуватий, я не очікувала. І зараз ми зважимо кілька перчиків окремо. Так, ось такі обираю я крупніші, подивіться, 100 грамів рівно. Ще один. 150 майже грамів. Ось такий невеличкий, подивіться, який він розміром. На вагу він 66 грамів. Давайте ще ось такий. Майже 100. Ось такий. 76 грамів. 66. Досить важкі вони, до речі, дуже здивували мене. Тому я, збираючи, я вже все ж таки вирішила лишити, і 5 штучок я лишила на насіння.